Все, можна полетіти, провірити. О, ну зато дивіться, як різко повертається. Аж капець удобно. Не поняв. О, а тепер отлетіло. Зараз можна металблоки ще поставити. Так. Але навіщо, значить? Ладно. Значить, е- а тут один металблок. Так, от. Та блях, ну я не хочу крило, я хочу блоки, ви розумієте? Капець. Погана ігра. Па. Ну. Ладно. Тепер мені треба їх заново буде фарбувати, бляха. З цих, бляха, металблоків. Ладно, заново пофарбуємо, значить. Тепер металблоки. Так вот, вот так вот, вот так вот. Так, вот так. І отак. Нашу кабіну треба максимально безпечною зробити. Тепер тут. Бляха, ну, задовбали ці крила мішати мені. Так, так. Ще по боковій частині. Так, от ще шість блоків. Так. один, два, три, чотири. Ага. п'ять, шість. Все. Так, так, так. В тебе є. Коро... Ладно. У мене є коробки Кіцуна, але я взагалі зараз не в цю ігру граю. Бляха, я ж без крила лечу, у мене крило в повітрі висить. Йо-майо, ладно, полетіли. Юзаємо буст. Поїхали. Що, які сто трильйонів? Ви іздіваєтесь? Це мало. І я вообще на шекелі не трейджусь. Йой. Все, полетел. А, стоп. А все, я не можу юзати бусти. Капець. Халяву захотіли, бляха, шекелі. Нафіга ви мені ваші шекелі? Що капець як невигодно. Мене і так шекелів багато. Думаєте, що там в новій обнові буде стоїти щось один трильйон? Типа я не зможу це купити? У мене і так їх куча, все. Так, Петер Пропеллер. Так, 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 так і отак.